200 дошкільнят чекають на відкриття свого дитсадка. Вже зовсім скоро запрацює «Чебурашка», у якому буде 11 груп. Дошкільна освіта – це важливий етап у житті кожної дитини. Тому дуже важливо завершити реконструкцію цього дошкільного закладу, розповідає народний депутат України Вадим Нестеренко.
Городская власть, городской исполком города Новомосковска совместно с областным УКСом взяли на свой контроль завершение этого долгостроя, потому что ну, мы видим, что процесс этот может быть бесконечен. Если его кем-то не контролировать, то может завершиться в этом, следующем, неизвестно каком году. Строится он за счет, в том числе, областных денег. Тендер по ремонту этого садика проводило областное управление коммунального хозяйства, областной УКС, и подрядчик выбирался именно на тендере. И на протяжении 5 лет, к сожалению, он три раза поменялся. И в связи с этим все проблемы, которые сегодня есть в этом долгострое, связаны именно с этим.
Вадим Григорович наголосив на тому, що дуже важливо саме зараз з'ясувати усі проблемні питання, які є, та відкоригувати їх. А найголовніше – усунути всі ті недоліки, які з'явилися за стільки років простою. Адже на садок чекає 200 хлопчиків та дівчаток нашого міста.
Хочется еще раз констатировать факт, что очень большие проблемы по всем практически бюджетным объектам, которые мне приходится проведывать и инспектировать на территории нашего 38-го округа, их в этом и прошлом году их чрезвычайно много. Большая проблема – это уровень проектирования.
З обласного бюджету були виділені кошти на реалізацію цього проєкту і було співфінансування із міського бюджету, це порядка 2,5 мільйонів гривень. Тому ми на виконкомі Новомосковської міської ради вирішили створити комісію.
До складу цієї комісії увійшли керівництво виконкому, депутати міської ради. Також до комісії включили і народного депутата України, члена виконкому Вадима Нестеренка, розповідає Сергій Григорович та зазначає.
Тут щотижнево ми проводимо наради по контролю за ходом виконання робіт. Сьогодні проводимо таку чергову нараду, тому що до 15 серпня 2017 року нам необхідно цей об'єкт добудувати і здати в експлуатацію.
Голова комісії з питань соціально-культурної сфери та соціального розвитку населення міста Роман Лебедєв також входить до складу комісії по реконструкції даного об'єкту. Він більш ніж певен, що 1 вересня дитсадок «Чебурашка» знову запрацює.
На сегодняшний день там есть проблемы с подключением электроэнергии. Вот. Вопросы, опять же, повторяюсь, на контроле, мы видим пути решения их, и он будет введен в эксплуатацию согласно установленным срока и графика. Подрядчиком ведутся работы по графику, Народный депутат Вадим Григорьевич держит это на контроле, и мы в том числе.
Інженер технічного нагляду, представник замовника Юрій Борисов пояснив нам, в чому виникла складність та затримка у реконструкції даного дитячого садочка.
Объект долго стоял без финансирования, не проводились работы, и в связи с этим со временем поменялись требования норм по поводу теплосбережения и энергосбережения на детских учебных заведениях. Поэтому дополнительно появились работы по утеплению фундаментов, по утеплению кровли и по пожарным требованиям также поменялись.
На даний час в закладі вже утеплили стіни та фундамент, встановили вікна, зробили комунікацію та вентиляцію, теплотрасу. В садочку буде власна автономна котельня, що є дуже важливим для такого закладу, зазначає Юрій Миколайович.
Детский садик будет регулировать сам, сколько ему тепла необходимо, и подключаться не к центральной системе отопления, то бишь сколько к нему доходило тепла, а уже непосредственно здесь, на территории садика, заходит газ, и воду они уже греют сами, как хотят, как считают нужным. Это им даст экономию денег на отопление и тепло в садике. На данный момент выполнены работы по утеплению фасада, то бишь то, что вы видите, уже утеплено, покрашено, на внутренние работы, монтаж системы вентиляции, который закончен полностью, монтаж автономной котельной, которая планировалась. И также выполнены частично работы по благоустройству, уже выполняются работы по беседкам.
Ні для кого не є новиною те, що у Новомосковську також існує проблема з влаштуванням своєї дитини до дитячого садочка. Та реконструкція дитсадка «Чебурашка» дає можливість значно зменшити цю проблему.
Місто дуже зацікавлено в цьому об'єкті, тому що у нас велика черга в дошкільні навчальні заклади, і таким чином сразу на 200 чоловік черга ця буде скорочена.
Сегодня, безусловно, при наличии финансирования областного и частично городского, я имею надежду, что садик будет все-таки к 1 сентября запущен в строй.
Тож вже зовсім скоро дитсадок «Чебурашка» порадує своїм відкриттям усіх містян, особливо найменших новомосковців, діточок, які будуть хазяйнувати у цьому відновленому та сучасному дошкільному закладі.